Так виглядає моторний відсік. Все зробив, перебрав, осталось поставити воздушний фільтр. Відповідаю на коментар, як підсоєдинити насос-дозатор на штатний гур. На насос-дозаторі є позначки англійськими буквами P, T, R, L з тої сторони. P це подача. Подача йде у нас від клапана потока. Ось. Від клапана потока подача. Т, Т це завжди йде обратка. Обратка у нас йде от сюди, у гур. Обратка. Знизу позначки R і L. Ось R. Там не видно, я не покажу. Ось R. R у нас іде, це ось в передню кришку, поворот право, вправо. Буква R. L, задня ось. Це йде на передню кришку. Поворот уліво. Отак підсоєдиняється на штатний гур і все працює.